Так, всім привітулі. Е, якщо впізнаєте, вона вже гудить. Давайте я вам розкажу, що тут таке було і як ми з цим боролися.
You don't want no love. You just tryna smoke up on that bud.
Так, для початку ми поміняли блок запобіжників. Цей блок запобіжників, що купив власник з індексом сім ер, він нам повністю не підходить. Я пробував відновити його оригінальний, але у нас там половину з'єднань згоріло тупо. Я вам вже в попередньому відео пояснював, що плата двохстороння і ну, ці запобіжники я йому кладу сюди. Він собі розбереться, що з ними робити. Е, і у нас з проводкою тепер все в порядку. Ну не все, не все, ще не все, бо то ще на один день роботки по-любому буде, тому що у нас немає ближнього світла. Е, не подається живлення на при переключенні світло габарити включаєте, є, бачите, включаються габарити. А друге положення, у нас ми мали щелк реле, на нього не подається напруга. І пін, пін на який приходить, який приходить на реле, на блок запобіжників, що управляє реле, так само в провід туди приходить, але на ньому немає напруги. Тобто у нас ще є вірогідність того, що у нас ще, ще перегоріло щось тут в переключателі. Е, розбиратися будемо на слідчий день. Бавився, коротше, я з блоком управління. Блок управління через те, що на, на п'ятивольтову лінію, яка управляє живленням на датчики, лупанули, я так поняв, дванадцять вольт, і якийсь всередині з елементів блоку управління згорів. Е, я пробував його досліджувати, він вже вскривався. Він, бачите, він вже на герметику. Це вже другий раз на герметику, тому що попередній була мазня чорна така. Візуально на ньому всередині в тому гелі пошкоджень немає, тобто гель ніхто не чіпав. Ну, е, специфічна плата і специфічна пайка цієї плати без мікроскопу, скажімо так, дослідження неможливе. Плюс там є елементи такі, навіть якби хотів би поремонтувати, ви його не перепаяєте. Е, пайка на цій платі лазерна, якщо я знайду скріншот, щоб вже не розбирати повторно, я вам покажу, щоб воно, ви бачили, як воно виглядає. Е, багато хто так е, каже, що е, є такі вусики, які йдуть від цього роз'єму до плати, вони відваляться. Я під е, лупою е, розглядав, я не знайшов, щоб був десь якийсь відвал. Хіба якщо б рухати голкою чи чим, щоб перевірити, е, тоді можна було б виявити відвал. Цілком вірогідно, тому що ця сторона у нас була бита і... О, включився вентилятор. І є, ну, роз'єм теж тут луплений. І є вірогідність того, що у нас пошкодження було по цій стороні.
Тому я не став навіть з ним бавитися, я пробував сконтактувати з людьми, які займаються прошивками цих блоків, ремонтами. І вони мені сходу сказали, що ремонт цього блока, іменно цього, що з індексом Х В двісті сорок, буде коштувати не менше чотирьох тисяч. Тільки його ремонт. Е, я спитався, а може є якийсь готовий блок, там, е, щоб просто ключ підв'язати і цей. Готовий блок шість тисяч. Ну, я кажу, ну в оголошенні вже поставили тисячу п'ятсот. тисяча п'ятсот це з індексом сто сорок. Типу в старих моделей. Це його, типу, з Х В, Х В двісті сорок. шість тисяч беушний. Тобто, е, народ трошечки, як то кажуть, високо літає, знаєте. Е, я думаю, що це не той автомобіль, що за нього такі гроші треба платити. Знайшли ми блок управління. Ну, блок управління у нас був з ударної машини. Тобто у нас є теж трохи скол на роз'ємі, але, слава Богу, е, скажімо так, контакти не пошкоджені. Він сюди чітко встав. Е, єдине, що я ще е, замовив, е, має прийти рамка, бо тут рамка, яка мала би тримати цей блок управління на цих шпильках, її не було. Якийсь умник на кусок рамки від номера пластмасової прикрутив, і е, таким чином воно у нього трималося. Ну, типу, воно не було прикручено, просто щоб було свого роду як прослойка пластикова. Е, я замовив цей пластиковий, надіюся, ну він чомусь сьогодні ще не віддзвонили. Е, цей, хіба може у когось є десь поблизу. Е, це, е, в оголошенні сто з чимось двісті гривень коштує ця пластмаса і цей кронштейн, на який кріпиться блок управління. Він йде там з закладними гайками, болтики в комплекті мають бути. На цьому блоку двигун працює ідеально. Я провірив його на помилки. Так, звичайно, що я ще бавився з прив'язуванням ключа, я ще бавився з адаптацією дросельної заслонки, тому що на цьому автомобілі самообучення немає. Тобто з цим треба було ще посидіти. Е, сьогодні, як не як, свято Михайла, тому всіх Михайлів вітаю. Е, сьогодні ми нічого критичного не робили, я сьогодні просто бавився з комп'ютером, тобто прив'язкою ключа, е, адаптацією і проче. Ну, щоб як не як свято і стукати, щось крутити, я щось не горю сьогодні бажаю. Але автомобіль я мусив хоч якось закінчити, хоча в чомусь, щоб ті гроші, які я вже свої вкинув в ремонт цього автомобіля, щоб вони були оправдані. Я вже так переживав, що я взяв блок і він такий самий. Ні, слава Богу, все добре. Е, Далі у нас цей автомобіль, чисто, що був битий, в ньому є крашдата, е, я її стерти не можу. Е, тут є такий от, типу, щиточок.
О, де годинник. В ньому справа мають бути лампочки, е, які відповідають за включення і виключення е, подушки передньої аербека, мається на увазі. Або коли спрацьовує аербек, е, аварія має світити. Там вже були козаки, які просто ці лампочки повипаювали. Так що тут нічого дивного немає. Я перше думаю, якого хрена не свічиться, коли помилка є. Я знімаю зверху кришку, знімаю плату ззаді, а ззаді там е, ні одного діодика нема. Тільки підсвітка самого цього. Ну і мобілайзер тільки діодик. Все решта відпаяно. Так. Що у нас просе? Це у нас, я так поняв, газ щось пікає. Так, і автомобільчик. Ну, тут пора, бо то холодно сьогодні, дубак конкретний. То пора, то не, не дим, не думайте. Бо попередньо, коли запускав, то дихати неможливо було. Такий голубий був дим, що караул. Зараз ключ ми прив'язали до цього блоку управління. І бо на тому блоку управління машина, якщо і запускалася, після повторного запуску вона зразу глохла. Датчики падали в аварію, машина навіть в аварійному режимі не хотіла працювати, щоб ви поняли. Нема сенсу з тим блоком управління, ну просто фінансово невигідно. Так, е, у нас залишається єдине по цьому автомобілю поміняти антифріз. Це вже, напевно, сьогодні не буде ніяк. І, як не як свято, і у мене плюс машина розібрана на підйомнику висить. І залишається прозвонити, де у нас обрив на ближнє світло, тому що, ну, на дальньому світлі їздити, я думаю, що то неправильно. Працюють тільки габарити і дальнє світло. Все решта, поворотники, все працює справно, всі системи чітко, підсвітки, склопідйомники, все повністю працює, бо блок запобіжників такий, як має бути. Я не міг навіть подумати, що до цього драндулета може бути хріно, щось чотири чи п'ять видів, вони різні маркировки є, і вони не по коду різняться, а буквенному позначенню. Ес ейч серія, тут стоїть ес ейч серія, і сьома там серія, якось пешки і тому подібне, вони повністю відрізняються, хоча вони зовні ідентичні, я вже в попередніх відео показував, але піни у них виходять по-різному. Плата, сама розпіновка так само повністю різна. Тобто, якщо ви підключаєте, є вірогідність того, що попередник, що ну, власник чи хто там ставив йому цей блок запобіжників старий, тому і замкнув блок управління. Бо встановив не той, що треба блок, і він казав, що у нього там і світло включалося, і все на світі. Тільки не то, що треба.
Добре. Добре, що ми хоча б одне сьогодні полічили. Е, можливо, багато говору. Так, у нас помилки. Єдине, що не стирається, от низьке напряження батареї. Чомусь ця помилка є, хоча заряд я перевіряв, все добре. І е, фронтальне срабатування контрольна лапи системи подушки безопасності. От що я вам кажу, її там немає. Її випаяли. А от що за низьке напряження. Ага, ви чекайте, теж щось я від'єднував, то що зв'язок пропав. Ладно, неважно. Всі решта системи у нас в нормі. О, це у нас просто дверка відкрита і... Давайте ремінь пристібну. Чекайте, відключаю. Сканер не треба вже. Так, ремінь пристібну, щоб просто показати, що у нас на щитку приборів. Тепер де ти є? Жодної помилки. О! Бачите? Красота! Двигун працює ідеально чистенько. Єдине, не знаю, отут ось сигналізацію, батарейки в брілку немає, тобто вона походу така давно вже. У нас залишається насущне питання. А ну, зеркала. Ага. Переключити. Є, працює. Все. З зеркалами все працює, все чітко. Пічка працює, підсвітка салону. Ага, у нас тут немає, щиток приборів світиться. Лампочок, походу, немає. Я от щось і не видів, щоб тут щось світилося, народ. Ну, ну. Значить, немає, тільки щиток приборів у нас підсвічується. І салонне світло у нас немає. Може, ще щось, якийсь запобіжник перегорілий. Будемо виясняти. Склопідйомники працюють. Тут все добре. Центральний замок, кнопки у нас як такої управління немає. Це що у нас аварійка працює. Все. Так, ладно, ми ще побавимося з ближнім світлом. У нас залишається. Задні дворники щось не перевіряв. Це передній, задній працює.
Добре. І тут все добре. Все у нас залишається подивитися в підсвітці тут. Ні, тут нема ніхіра. А от це би мало би підсвічити. Тут, походу, перегоріла лампочка. Так, ці у нас теж намальовані, це не прозорі лампочки. А от це вам мало би підсвічуватись. Ми ще подивимося до лампочок тут. Зараз я зберу. Е, бавився з транспондерами, блін. Перекладав, бо виявляється, добре, що в мене була одна таблеточка. Е, старий чомусь транспондер не хотів прив'язатися, або він вже просто був як використаний, і він хотів прив'язати. Я з Аліекспреса замовляв такі таблеточки. Е, вони переважно йдуть на старі Опеля, але бачите, він сюди підійшов і тут прочитався. Так, давайте повторно покажу. Ось і все. Отут Вовіка вирюється голочкою, ставиться новий транспондерчик. Так, на цьому блоку у нас немає ні хрена. Так, чик. З півтичка. Ну, кайф. Температура у нас в нормі. Не знаю. Тут бензину у нас нема, чи... Походу, пише п'ятдесят чотири кілометри. Я ще попробую блок запобіжників поставити його оригінальний, подивлюся, як на ньому цей датчик показує. Може бути таке, що навіть попри всі ці е, у нас є ще трошки різниця. В крайньому випадку, якщо що, ми блок запобіжників е, ну, підкину старий, а там вже будемо бачити, або е, з двох зроблю один, якщо це буде якісь, е, все одно якась трошки різниця, але, як на мене, тут більше ніякої різниці я не бачу. Там все розпінок абсолютно ідентично. Ну, як бачимо, у нас датчик палива щось на низу показує. А ну, він реагує взагалі, коли я зажимаю? Та, реагує, бачите, тут, знаєш, у нас, походу, так мало і бензилінки, але лампочка, типу, аварійна не світиться. Так, добре. Так, це газ у нас пікає. Це такий, скажімо так, відеозвіт, щоб, щоб ви просто розуміли, що доставка, плюс то світла нема, то ще якась фігня. Я, бачите, на вулиці це зараз роблю, тому що підйомник зайнятий. Капець, як виручає мій сканер. Народ. Я як тоді заплатив за ті додаткові функції, так, курче лягав, з піцом хрен зачіпишся. Ах, зараз зачепився.
Е, так, модель у нас, бо мене вже десь раз питаються. Це є Creator Professional Launch дев'ятсот дев'ять ікс. Там, може, щоб було видно. Ось така от модель. Це є Launch. Е, що ви не, не цей дев'ятсот дев'ятий, дев'ятсот дев'ятому розмірі. У мене X, у мене максимальний. Тобто є ще є, С-шка. Е, є ще такий похожий в такому в корпусі чотириста, ні, триста двадцять п'ятий вроді би. Він такий самий має похожий корпус, тільки вроді би оце обліцовка чорного кольору, знаєте. Але е, начинка та сама, но прошивка не та. Вони відрізняються прошивкою і там кількістю якось реле всередині. Тобто не всі блоки читаються. Цей читає абсолютно всі блоки. Е, я чому брав максимальний, щоб в випадку чогось можна було прочитати то, що в мене елементарно автоком не читав, чи ще там щось. Чому вибирав в формі планшета? Тому що елементарно, цей у мене разів вже десять падав. За рахунок того, що він має такий протиударний корпус, він не б'ється, плюс саме стеклышко спереді, оце, типу Gorilla Glass, не Gorilla Glass, тому що воно не гладке. Але за рахунок цього стекла, воно стільки раз стримувало удари, плівка на ньому царапалася, але з ним все нормально. Якщо би був би це планшет або той же свисток, бо мені писали в коментарях, що ти свисток собі не купив? Ну, свисток, це значить, треба мучити телефон. Під час діагностики, а у мене телефон, я вже на Bluetooth ходжу, постійно розривається. Тому свисток не канає. І вибрав планшет, і він капець як зручний. Вибрав шнуром, тому що були версії Bluetooth. Але через те, що в мене є практика роботи через Bluetooth пристрої, що вони постійно глючать, не хочуть з'єднуватися. Блін, така хрень, що ну нафіг. А це ти кабель під'єднав, і є гарантія, що якщо в тебе немає живлення на блоку управління, там є вихід на тому кабелі збоку, я вже показував попереднє відео, що можна під'єднати блок живлення, або щоб живити і планшет, і в той же час, якщо блок управління не подає живлення, що можна дати живлення в сам блок управління за рахунок цього ж сканера. Це дуже зручний сканер. Тому такий вибір. Так, добре, сьогодні ми більше мучити її не будемо. Саме основне, ми її запустили. Вона у нас працює гарно, чистенько, заводиться з півтику. Лишається замінити антифріз і побавитися з проводкою ближнього світла. Подивитися підсвітки, лампочки і тому подібне, що з ними не так. А вже віддача там чи що там, якщо що, то може зніму ще відео, просто покажу.
Е, головне, ми побороли то, що мене дуже сильно тривожило, скажімо так. Е, то, що автомобіль не хотів працювати, як має бути. Слава Богу, він тепер працює прекрасно, і автомобіль можна буде в майбутньому віддати. Е, власник, я думаю, відео по-любому дивиться. Жучка вже працює. Ну, єдине, що є ще маленький нюанс, який треба устранити, щоб вона була повністю справна. Так, взяв з собою лампочки. Е, у нас є квест. Зараз я хочу. Ну, давайте подивимося спершу з салону. Е, що, що, чим... Я на всякий випадок взяв контрольку. А, тут вже у нас ковирялося. Є слід ковиряння. Ну, ми так само тут і тут підчіпимо. О, о! Ха! Ну тут у нас лампочки навіть нема. От і починається квест. Так, давайте ми таку з лампочок підберемо. У нас тут коротка, коротка, значить ми поставимо ось цю лампочку. Йоптіль-моптіль, як вона світить. Ну, давайте розсіювач. Він трошки порошливий, давайте його помиємо. Бачите, весь в порохах. Так, чистоганчик. Без порохів. Світить капець. Так, зараз задача. Подивимося ще сюди. Тут теж дивлюся, є сліди ковиряння. Оця штучка знімається. Такі два хвостика. Тут у нас є раз, два. Ні, це раз, два саморізи, да? А ну-ка. Так. Раз, два. Цю штучку треба піддіти. І під нею, якщо я не помиляюсь, має бути теж за дві штуки. І у нас буде доступ до цього діла. Добре, давайте знімемо ще цю рамку, відкрутимо, витягнемо. Так, як бачите, зараз я під'єднав діодик. От одну лампочку я витягнув. Їх тут аж чотири штуки. Тобто раз, два, три, чотири. Е, не знаю, як мені вдасться ще оці крайні, тому що я не хочу відщолкати ці тросики. Е, у мене вже був досвід, на Ланосі я робив паяв ці тросики, хтось пробував знімати. Пообламав хвостики. Я поки витягував той поводок, щоб запаяти один, е, другий корпус, то другий корпус так само тріснув. Е, мається на увазі цього фіксатора, який тримає тросик. Тому е, не горю я бажанням зараз ці фіксатори зривати. Я постараюся, скажімо так, ці лампочки поміняти, не витягуючи. Лампочки ставлю діоди.
Е, діоди отакі ось ямушки. Світять, як бачите, мама дорогая. Зараз подивимося, якщо стане двох тут поставити, не буде освітлювати все, то будуть дві. Закладаємо. Так, одна лампочка у нас освітлює повністю це кольцо і освітлює тут. Через те, що вона у нас біла, можливо, зараз на неї натягнути ту зелену фігнюшку. Вона, бачите, робить білим все, тільки чомусь тут, по ходу, бачите, якісь елементи не засвітлюються, тому що вони якісь більш жовтіші. І у нас тут є підсвітка, але вона слабша. Давайте ми ще попробуємо ще цю лампочку поміняти. І подивимося, як воно буде заяскраво. Так, поставив два. Коротше, тут ще якась лажа, бо чомусь ці жовтеньким світяться, а ці світяться білим. Так само ці два білим світяться, а решта жовтеньким. Ладно, натягуємо ці резиночки. Візьмемо зараз ці лампочки, знімемо резиночку цю зелену і натягнемо туди. Можливо, тоді вони будуть хоча б однообразні. Так, рветься, але ніфіга не відколупиться. Коротше, ці резинки пригоріли на ці лампочки, значить буде так, як є. Інакше не виходить. Ладно, ставимо назад. Так, давайте це виключимо, щоб нам не дразнило очі. Ось так у нас підсвітка працює. Я думаю, піде. Добре, що хоч щось є. Е, є одне но. Е, у нас немає ніякої підсвітки ні на прикурювач, і то сам прикол в тому, що там лампочки нема, там навіть патрончика нема для того, щоб підчепитися. Е, ну, типу як бомж комплектація. І тут, походу, дивіться, тут не вистачає елементів, тут кусок обламаний, його немає. Тут во, дивіться, все-таки дряпане. Тобто тут вже були криворучки, і тут во все поламане, і це во все ламане, я не знаю, чи то від Д Т П воно було таке поламане. Ну, коротше, воно все задрючене. Е, щоб ви поняли, ось тако, бачите. Оце все потрощене. Щось пробувалося, там хтось з кимось спаялося. Так, це я зараз назад закину цей кожух. Все, у нас це підсвічується. Тут світло є. Тобто все з блоком у нас добре, проблема не в блоці, проблема відсутності лампочок. Ці кнопочки, вони намальовані, вони не прозорі. Ці кнопочки намальовані, вони не прозорі. Хіба ось ця от може бути прозорою, але не знаю, хіба що витягнути. Ось ця підсвітки немає, оця могла би мати підсвітку. Ну, вона не світиться.
Бачите? Захиляє, бачите, вона темна. Вона підсвітки немає. Все. Ну, скажімо так, комплектація, попри те, що у нас є електростеклопідйомники і кондиціонер, вона все одно не максимальна. Електрозеркала є, але підсвітку в кнопках немає. Підсвітки в цій кнопці немає. Ні в цій, ні в цій. Навіть прикурювач і то не підсвічується. Так, у нас лишається, коротше, давайте. Свято як не як, то я вже теж дурію. Е, хочеться щось зробити, але, як то кажуть, нельзя. Це, коротше, було по скриптам. У нас лишаються фари.